Good evening, ladies and gentlemen. Let's start our pre-match press conference. Let me introduce the head coach of FC Dynamo Kyiv, Mr. Mircea Luchescu, and the player, midfielder of the team, Denis Гармаш. First of all, we want to ask a few questions to our player, and then we'll continue press conference with the head coach.
Для «Динамо» в матчі з «Фенербахче» вже немає турнірної мотивації. Водночас для турків це поєдинок за перше місце у групі. Яке завдання стоїть перед вашою командою у цій грі? Найперше завдання – це взяти реванш за поразку у Стамбулі. І я впевнений, що наші хлопці сконцентруються на всі 100% і здобудуть позитивний результат. Такий клуб, як «Динамо», не може виходити на такі матчі, не налаштовуючись на позитивний результат. Окрім того, ми гратимемо за всю Україну, за наших вболівальників, за наших воїнів. Тому у нас буде найвища мотивація.
Okay, let's continue our press conference. Head coach of Dynamo, Mircea Luchescu, please your questions.
Dear Mr.
Містере, ми добре знаємо вас за роботу у Туреччині, де ви досягли великих успіхів. Однак ви сказали, що зробите все можливе, щоб не дозволити «Фенербахче» посісти перше місце в групі. Як ви можете прокоментувати цю заяву?
There,
Коли я таке казав? Я не міг цього казати, зокрема тому, що добре знаю президента та тренера «Фенербахче». Звісно, у футболі може статися будь-що, однак я такого не казав, це неправда. До того ж, я дуже добре знаю турецьких журналістів, знаю, як вони вміють винаходити новини, провокувати та розпалювати атмосферу перед матчем.
getting better every time during this period.
Проти «Фенербахче» «Динамо» провело найбільше поєдинків у цьому сезоні. Чи вважаєте ви, що стамбульці прогресують від матчу до матчу?
Could I ask you also about your opinion? How were you observing the difference in the
«Фенербахче» придбало багато дуже хороших футболістів із великим досвідом, які грають за свої збірні. Вони роблять значні зусилля, щоб створити якісну команду. Стамбульці мають 25 гравців одного рівня. У них немає поділу на основну та резервну команди. Усі футболісти дуже якісні та досвідчені. Багатьом близько 30 років. З молоді грають хіба що Гюлер і Мор. У нас протилежна ситуація. Ми втратили важливих гравців. У нас грають молоді футболісти. Маємо у складі 5 гравців віком до 20 років. Думаю, ми зробили помилку, настільки інтенсивно граючи благодійні матчі весною. Окрім того, що збірники були зайняті у своїх національних командах. Ми дуже добре розпочали кваліфікацію Ліги чемпіонів, але поступилися великій команді – Бенфіці. Вона також провела дуже багато хороших трансферів. І з моменту програшу Бенфіці наші гравці почали втрачати мотивацію та очки у чемпіонаті. Ми не програвали матчів, тому що суперники були сильнішими за нас. Усе вирішували окремі моменти. У Стамбулі пропустили на останніх хвилинах. АЕКу програли через пропущений зі штрафного м'яч. Рену подарувавши суперникам м'яч після помилок. Наші гравці перебувають у дуже складній ситуації. Кожні 2 дні ми змінюємо міста, стадіони, не маємо постійного місця для тренувального процесу і не бачимо своїх уболівальників.
У нас одна мета – вижити у цій ситуації та підтримувати найкращий рівень, який можливо зберегти. Одного дня війна завершиться, а «Динамо» має залишатися на своєму рівні. Це бренд, клуб великої історії та переможних традицій. Ми займаємо останнє місце у групі, але думаю, що не заслуговуємо там перебувати. Містере, «Динамо» зіткнулося з проблемою на позиції голкіпера, втративши Бущана та Бойка.
The question is that Dynamo Kiev has been struggling with the goalkeeper problem lately with Bushchan and with Boyko and
Після матчу у Стамбулі ми втратили Бущана та Шапаренка, двох дуже важливих для нас гравців. Шапаренко, який є найкращим футболістом команди, опинився поза футболом на півроку.
with Shaparenko.
Що стосується Бущана, то він уже повернувся та займається разом із командою. Подивимося, чи зможе він зіграти, або знову задіємо Нещерета. У нас дуже молода команда, і я впевнений, що гравці будуть дуже мотивовані на цей матч.
İki önemli iki tane oyuncuyu kaybettik İstanbul'daki maçta. Hem Bushchan'ı kaybettik hem Shaparenko'yu kaybettik. Bu ikisi
Найкращий спосіб конкурувати з досвідченими суперниками – це бути добре підготовленими та проінформованими. У "Фенербахче" дуже досвідчені, якісні, здібні та швидкі гравці. Але й ми знаємо добре, що робимо. Ми знаємо про сильні сторони кожного суперника, щоб не нівелювати їх.